Вітаю, друзі! Будемо говорити про позитивну токсичність. Є такий термін. Я вже колись про нього згадував, так чуть-чуть дотично, цитуючи Іллінойс, є така чудова ізраїльська психолог, своєю ідеєю і вивченням поняття гепікратія, але давайте відійдемо поки що, <laughs> буквально на кілька хвилин від позитивної токсичності і отримуємо реальну насолоду від ось цього виконавця, композитора, піаніста Девід Леонгард. Шикарний піаніст, прекрасно грає, високотехнічний, високозапитуваний. У нього є своє тріо, так і називається Девід Леонгард Тріо. Записали вони десь більше 25 дисків, це точно я знаю. Ну, 25 я знаю, що записали. Високо запитуваний по всьому світу. Віртуозно виконує, грає, прекрасно грає, і концерти дає, і озвучив два музикальних великих серіали. Тому запам'ятайте це ім'я. Девід Леонгард сподобається вам, а для прикладу я вам підкину один із його 25 чи 26 альбомів. Девід Леонгард Тріо, ліричний, м'який, високотехнічний. Технічно він, на вершині, один з найкращих піаністів однозначно. Тому QR-код і, будь ласка, якщо є бажання, послухайте. Зробить ваш настрій. Мій настрій вранці він зробив. І я вертаюся до основної теми, розмова про позитивну токсичність. Повторюся, я вживаю наукову термінологію, і є така штука – токсична позитивність чи позитивна токсичність. Ну, мабуть, вірно вживати слово токсична позитивність. Його можна, в принципі, перекласти так, як я і назвав, як нас змушують радіти, коли хочеться плакати, кричати і взагалі зробити як мінімум спокійне, а реальніше підходить під цей час сумне обличчя.
Тому на початках, мабуть, кілька слів і дамо зрозуміти, коли ми говоримо і що ми маємо на увазі, коли вживаємо термін токсична позитивність. Це культ, який прийнятий у всьому світі. Не йде мова про Україну, не йде мова про Європу чи якусь дуже конкретну країну. Йде мова про взагалі людей взаємодії і ті моделі, які приймаються, і в тому числі вже і в Україні, які приймаються як культ. Мислити позитивно, демонструвати свою позитивність, демонструвати радість, щастя, і в колективі ти не повинен нікого образити, спровокувати до неприємних почуттів своїм виразом сумним обличчям, воно починає прийматися в всьому світі. Тобто надмірний культ мислення позитивно як форма заперечення реальних відчуттів і емоцій, які людина відчуває кожного дня або в якийсь момент цього життя. А позитивна токсичність або токсична позитивність – це однозначно якраз те, що я почав цитувати ізраїльського психолога Елі Нойс, яка говорила, що це соціальний тиск бути щасливим, демонструвати щасливість, незалежно від обставин. А позитивна токсичність – це щось фрази такі, культивовані фрази, які просто тиражуються направо-наліво, за якими не стоять ніякої навіть глибокої думки, але такі кліше, штами, такі заплатки, типу «все буде добре», або «усміхайся», «дивися на життя з усмішкою», або «все відбувається не просто так, тому тримаємося, давайте одягаємо ці костюми успішних, хороших, задоволених людей, що б в твоєму житті не відбувалося. І давайте тоді поговоримо, в чому ось ця токсична позитивність небезпечна. Або чому все-таки потрібно бути щирим, правда, знаючи де, коли і з ким. Чому це небезпечно? Ну, тому що я повторюся, якщо в тебе якісь негативні емоції, якщо в тебе глибокі переживання, страх, депресія, тривога, і ти придушуєш ці емоції якоюсь специфічною поведінкою, а я вже сказав, яка це специфічна поведінка, демонстрація позитивності в своєму всьому житті, це називається придушення негативних емоцій.
Постійне придушення – це робота, це робота нашого мозку, це контроль, а ніщо так не виснажує наші мізки, як контроль за ним. Тому відчуття, що ти повинен себе контролювати, це все приводить до одного, до виснаження. Емоційного виснаження, а потім, можливо, фізичного виснаження. А якщо так, то ми починаємо розплачуватися нашими психосоматичними якимись проблемами. Це те, що я постійно повторююся. Якщо ти не можеш дозволити продемонструвати, що відчуває твоя душа, то, повір, твоє тіло буде дуже щирим своїми болями, своїми хворобами, своїми надмірними якимись реакціями, а від реакцій до хвороб один крок. В чому ще небезпека токсичної позитивності? Відчуття провини за неправильні емоції – це ніби щось не так, якщо тобі погано. От якщо всі просять, демонструють, це часто бачать наші люди, які в силу великої біди, втечі від війни переміщаються за кордон. А у мене достатньо багато пацієнтів, які знаходяться за кордоном, дистанційно, звичайно, то вони одразу зіштовхуються з оцим відчуттям провини за демонстрацію поганого настрою. І відчуття провини – це внутрішнє відчуття. І коли людина повертається додому з роботи, де вона тримала оцю оскал добра, посмішку так звану, то зрозуміло, що в неї можуть бути відчуття, особливо якщо їй підказали, що щось не так ти глибоко і сильно і виражено усміхаєшся, і не так радієш, що ти тут серед нас, щасливого населення і прекрасних працівників. Це може сформувати відчуття провини. А відчуття провини, знову ж таки, ми знаємо, що воно не може бути тривалий час без якихось фізіологічних наслідків, знову ж таки, вихлопи в подавленість, а енергетизм, втрачу енергії і психосоматичні проблеми. В чому ще небезпека? Ігнорування серйозних проблем, коли замість вирішення людина змушує себе думати позитивно. Знаєте, коли тобі підказують, та плюнь на це все, дивися на це позитивно, попереду світле, яскраве майбутнє, все буде чудово. І тим самим замилюється, або людина відволікається від дійсно Можливо, болючого, можливо, глибоко переживаючого, дорадчого, звернутися до когось за допомогою, самому зупинитися і добре переосмислити, і навіть ночами не поспати, щоб вирішити серйозну проблему, а не замилити очі таким, знаєте, зомбуванням «все буде добре, все буде добре, думай позитивно». Угу. Тому ігнорування значних проблем, які потребують вирішення оцим штамом, оцим кліше, оцією заплаткою щастя, це є токсична позитивність. Чому це ще небезпечно? Втрата емпатії. Тобі погано, але ж іншим ще гірше. Посміхнися. Це втрата, я процитував фразу, яка може звучати, і іноді ми її чуємо в таких дурацьких порадах, коли порівнюється щось до когось, щось до чогось, і тим самим якби забороняється прожити свої ж емоції, своє включення. Це і є відхід від власної емпатії. Я почав, можливо, дещо так провокативно цю тему, але я повторюся, що в силу того, що мені доводиться навіть і по роботі їздити по світу і бачити цю токсичну позитивність як стандартну річ, яка поширюється по світу, то я логічно, і вона, звичайно, заходить все більше в Україну, в мене логічно виникають питання, чому суспільство змушує нас бути щасливими? Ну, от чому ми повинні бавитися в оцій ролі уявного щастя, надуманого щастя, відсутність природного щастя, яке не може бути постійним. Я завжди повторюю, суперщаслива постійно людина, в мене великі питання до цього, навіть з позиції психіатрії іноді. Так от чому? Чому я це бачив то одній країні, то іншій країні і далеко за океанами? Чому суспільство ощасливлює? Навіть не ощасливлює, це добре було б, якби ощасливлює, я, мабуть, невірно сказав, змушує нас бути щасливими. Є таке поняття капіталізація щастя. Сюди входить, що сюди входить? Це індустрія саморозвитку, лайф-коучинг, так звана флюенсерація, продає ідею просто зміни своє мислення. А ти не можеш змінити обставини зовсім по-іншому, починай відновитися до них. Якщо ти будеш кожного дня тримати цю посмішку, автоматично твоє життя підлаштується під під тебе, і все починає магічно само по собі розв'язуватися. Це і є флюенсери, які продають ідеї, просто зміни своє мислення на позитивне, що автоматично потягне за тобою кардинальні зміни в позитивну сторону, однозначно. Тут є підвох. Він ховається в такій великій магії, магії магічного мислення, перепрошую за тавтологію. Не працюй, а от просто тримай ось це позитивність в своїй голові і на будь-що завжди дивися лише з позитивізму і тішся цьому житті. Тішитися життю потрібно, однозначно, і велика ідея людини, яка пройшла через велике випробування Франкла, а суть життя в самому житті, це не просто демонстрація щастя, це не просто демонстрація оцієї позитивності. Чому ще можна було би сказати, суспільство все-таки змушує нас бути щасливими? Відсутність просто елементарної грамотності. А ні, давайте я згадаю, перш ніж перейду до... Ні, добре, не буду скакати, раз прийшла в голову ця думка, значить треба її до кінця і сформувати. Відсутність емоційної грамотності. Ми не вміємо опрацьовувати і доволі часто не до кінця усвідомлюємо негативні емоції, тому їх легше, простіше, а тим більше зовнішніми підказками ігнорувати. Емоційна грамотність – це яка повинна навчатися ще з маленького віку батьками, а потім підхоплюватися і в школах, і вже в саморозвитку в дорослому житті, це все-таки прийняття і розуміння, скільки в нас є різних емоцій. І якщо в нас є негативні емоції, якщо в нас є навіть страхітливі емоції, то для чогось природа створила ці негативні емоції, чомусь вона періодично нас закидає в ці негативні емоції. Невже там тільки величезний блок цих емоцій? От загугли Вікіпедію, скільки існує емоцій, ви просто розгубитеся, скільки емоцій. Йде мова про величезні групи емоцій, які починають ділитися, ділитися, ділитися. І серед них дуже і дуже і дуже багато негативних емоцій. А легше їх проігнорувати. Просто сказати, їх не існує. Або якщо вони мене відвідали, це не так, треба негайно перейти в позитив і ходити з такому втішеному, радісному, вибачте, іноді дурню, який не розуміє, що тобі життя заставило тебе переживати, боятися, бути в подавленому стані чомусь.
Тому слово емоційна грамотність має важливе значення. Повторюся, грамотність починається ще з дитинства, коли батьки розбирають польоти, проблеми дитячого садочка, і тим більше школи, де, звичайно ж, виникають негативні емоції, пояснюючи. І мені подобається, коли батьки запитують дитину, яка там видає якісь речі, поведінка, що ти відчуваєш? Вони говорять про її емоції, для того, щоб потім пояснити, що за цими стоїть емоціями, і перевести свої емоції в розуміння, а потім в дію. Мабуть, все про суспільство. Ні, можна ще згадати, я ж перед тим хотів, перед оцією емоційною грамотністю мелькнула ідея про соціум, який несе величезний культуральний фактор. Культуральний фактор – це те, в чому ми живемо. Те, що на нас автоматично впливає, тільки ми відкриваємо очі і слухаємо радіо FM. Я завжди дивуюсь, коли кручу настройку радіо FM в своєму автомобілі і проходячи по певних станціях, хоча останнім часом вже зупинився на дуже конкретних станціях і на інші не перемикаюсь, але буває так, що крутанеш, бо там надто довга реклама, і там в 6, я ж виїжджаю дуже рано на роботу, там після 6-ї, 6:15, 6:10 іноді. Крутанеш і бачиш в живому ефірі дуже радісних ведучих. <laughs> Я просто дивуюся і думаю, люди, ви що, маніакальні, що з вас пре оця радість? Чи що ви там вживаєте в своїй студії, що ви такі емоційно збуджені, веселі, грайливі, всі в жартах і так далі. Ну не буває так. Ну не всі супержайворонки, щоб там буквально з 4-ї ночі ранку уже щебетати і тому подібне. Але ця ідея, що ми живемо в культуральній середовищі і соціум впливає на нас фільмами, рекламами, соцмережами. Ви бачили, їдучи на роботу, рекламні щити, де було б дуже похмуре, насуплене обличчя. Я не торкаюся теми війни, це трошки інша річ. Беремо мирне життя, тому що мирне життя значно триваліше, ніж війни, і слава Богу. А бачили от рекламу зубної пасти з озвірілим обличчям незадоволеним? Чи ще якісь речі? Що б з тобою не відбувалося в твоєму здоров'ї, я говорю про реклами клінік чи ще щось, всюди радісність. Культуральний фактор, реклама, фільми, Соціальні мережі, вони всі, власне, створюють ілюзію, що всі навколо радісні, щасливі. Ви дуже багато тиражуєте фотографій своїми переживаннями негативними? Ні. Зато перегляньте, скільки щастя панує в світлинах ваших друзів і так далі. Всі тиражують себе такими, знаєте, радісно. І ти автоматично підтягуєшся, ти сприймаєш цю модель як єдино вірну, а по-іншому неможливо, і розміщаєш тільки таку радісну, тебе повинні бачити ну, буквально в ейфорії. Як на мене, це також величезний тиск суспільства, яке, можливо, не щире своїми громадянами і не дозволяє, замилює бути особистостями, які можуть переживати і це сприймати як частину твого життя. Винесене, ще раз говорю, в масовість. Не просто нам же ніхто не забороняє сумувати, переживати, тривожитись. Іде мова про тиражування образу. Як все-таки, мабуть, буду закінчувати за соціум, бо тут можна було б ще багато говорити, але давайте перейдемо про слово токсична позитивність, і все-таки є слово оптимізм. Здоровий, хороший оптимізм – те, що нас спонукає життя. І я впевнений, що багато з вас, хто буде дивитися цей ролик, запитає, ну так як, власне, відрізнити все те, що я говорив про токсичну позитивність від здорового оптимізму? Ну, почнемо з того, що оптимізм – це не завжди радість, усмішка і таке бачення попереду всього хорошого. Оптимізм передбачає переживання труднощів, але допомагає їм пережити. Токсична позитивність заперечує труднощі і змушує нас ігнорувати реальність. Ну, наприклад, давайте для прикладу зараз подумаю, приведу якісь цитати, які, коли навчаєш комунікативних навичках лікарів, звертаєш увагу на те, як вони і про що вони говорять. Ну, наприклад, оптимізм. Оптимізм говорить, що зараз важко, але я зможу поступово знайти вихід. Це як самоствердження. Так, мені страшно. Страх переживають всі, і це звична реакція. Треба шукати вихід. Що я можу зробити? На противагу фразі, яку я сказав з позиції здорового оптимізму, токсична позитивність подасть ту ж саму ситуацію, мабуть, наступною фразу. Не думай про погано, посміхнися, і тобі все буде добре.
Основне – посмішка. Тримай посмішку. Оце класична токсична позитивність. Як, продовжуючи цю тему різниці між токсичною позитивністю і здоровим оптимізмом, як відмовитися від токсичної позитивності та дозволити собі бути щирим собою, бути самим собою? Ну, по-перше, я почав з емоційної грамотності і продовжую цю ж ідею, це приймати, розуміти, усвідомлювати, як мінімум знати про свої емоції, знати про їхні механізми навіть, розумінням, чому вони виникають і що негативні емоції нам підказують по житті. Я не за психологізацію психіатрії, але слово румінація з психіатричної точки зору означає, що депресивні прояви, я зараз не про розлад, а про депресивні прояви, це також можна оцінити як стоп, це стоп життя, переосмисли це життя, тому що щось відбувається в твоєму житті неправильно, і ти маєш дуже сильні переживання, і потрібно щось робити з цим всім. Ще раз говорю, не оцініть цю думку з позиції лише психологізації психіатричних, психічних розладів. Тут я чітко розділяю. Тому слово приймати всі емоції як нормальні, радість, сум, злість, страх, переживання – це частина людського досвіду, яка шліфувалася сотнями тисяч років, це коли вже соціальний мозок був сформований, а то ще більше, мозку значно більше, мільйон років. Як ще відмовитися від токсичної позитивності і бути самим собою, дозволяти собі бути собою? Навчитися витримувати власний дискомфорт і підтримувати інших без фраз кліше. Це досвід. Це досвід, і, можливо, щоб дійти до цього, треба пройти через якісь випробування, набути життєвого досвіду, щоб ти не розкидався фразами. А якщо з тебе виходить фраза «я тебе розумію», що взагалі, чесно кажучи, говорити дуже важко, і я б не рекомендував нікому, але дехто може це сказати, але він переніс особисті якісь подібні переживання, наприклад, втрати, щоб мав право сказати подібну фразу. Отже, навчитися витримувати власний дискомфорт, власні переживання і підтримувати інших з цієї позиції, без штамів, кліше, заплаток, оцієї позитивної токсичності.
Навчання. Навчання – це одночасно не лише знати, не лише підчитати, послухати, а й практикувати емоційну чесність, вміти сказати: мені зараз погано. От дуже, дуже важливо, щоб людина могла озвучити, щиро озвучити вголос свої емоції. Але озвучивши це свої емоції, потрібно і доповнити. Мені зараз погано, мені зараз страшно, я подавлений, і добавити, і це нормально в такій ситуації. І далі вже звучить, що я буду робити з цим всім. Звичайно, ми говоримо, що потрібно шукати баланс. Відмовитися від токсичної позитивності – це шукати баланс, не застрягати в негативі, але й не примушувати себе до фальші, до фальшивої посмішки, до нещирої посмішки. Я завжди говорю, що це скоріше оскал, а не щира посмішка, бо там мікроміміка зовсім по-іншому працює. Але це частина нашого життя. Тому, пам'ятаючи, що здорове щастя або здоровий оптимізм – це не постійна усмішка, а здатність переживати емоції, причому всі емоції, в тому числі негативні, і, дуже важливо, не заперечувати їх. Забудьте, що треба постійно посміхатися, посміхайся, іначе нічого не буде хорошого, або посміхайся, і в тебе все буде вирішено. Це не так. Посміхатися потрібно, і, мабуть, до цього потрібно йти. Але основне, що для цього потрібно зробити певні зусилля і пройти через власний негатив. Ну що, друзі, можливо, я вам щось підказав. Розумію, що цю тему можна розгортати, десь можна і заперечувати. Ну, я буду з радістю дочитуватися те, що ви будете мені писати. Слухайте, рекомендую. Нікого не заставляю, точно так, як і нікого не заставляю і не прошу. Тримайте чіс. От я спеціально так розтягнув. <laughs> Усміхайтеся щиро. А якщо не хочеться усміхатися, не усміхайтеся. Але пам'ятайте, що в будь-якому випадку ми рухаємося до оптимізму, тому що є в житті якийсь внутрішній стержень, його мало розумієш, але він тримає тебе по цьому житті, що б не відбувалося в твоєму житті. Думайте, друзі, думайте і до нових зустрічей.